Ура! Сьогодні я поступлю в коледж. У мене вже є достатньо грошей. Але потрібно пішки ходити. Нічого, це ж добре дихати свіжим повітрям. Ура, я вже скоро. О, друзі, всім привіт! І сьогодні я поспішаю до коледжу. Надіюсь, мої однокласниці мене не будуть тролити. До речі, в мене є подружка Небезпека. Ви підписуйтеся на її канал. А я біжу, бо я вже запізнююся. Так, де тут мій кабінет? У нас перший кабінет грибителя. Ось і перший урок несу. Вже музика. Що, я сама перша приїхала? Точно до директора. Добрий день, директор. Так, швидко, що ти хочеш? Принесла гроші на коти на стіл і йди. О, дякую, все, іди. Ура, мене прийняли. Іду до своєї подружки. Вона вже має бути тут. Дякую. Так, де там мій кабінет? Перший урок музики, точно. Так, добре, бути саме першу. Я відмінниця. Почекаю. Ура! Іду я до своєї подружки. Привіт! Привіт, я тебе так зачекалась. Ти мене як єдина подружка, надіюсь, не прийдуть ці дівчини і не будуть з нами знущатися. Так, я теж надіюся. Поки що ходімо в столовку. Е. Так, що мені вибрати для нас? Так, може піцу, може це, може Дорітос. Зараз виберу. М.
Яке?
М. Так, вона пішла додому, шкода. Поки що поїм піцу і поп'ю колу. Так. Пі- Пішла я собі на вже вечір і вже кінець школи. Пішла я собі до свого дому. Я зараз вам покажу прикол, як тролити таких людей. Просто натискаєш на неї і типу бан. І все, не забанили. Прикол, але треба вже спати. Всім на добраніч. Якщо ти хочеш продовження серії, став лайк і підписуйся.